Для того, щоб почистити бойлер, потрібно: від'єднуємо від електроенергії, перекриваємо подачу води. Треба відкрутити ось тут, щоб пішов кисень і почала зливатись водичка. А тим часом в мене працює робот, який приносить ось такі результати. Все, водичка зливається. Водичка злилась. Від'єднуємо зараз ось цю гаєчку. Так, знімаємо цю панельку. У мене тут один саморіз. Від'єднуємо діод. Просто. Він тут виймається без питань. Від'єднуємо провод. Викручуємо з цих 5 гаєчок і виймаємо. Ось така тут жижа. Ось тут оце анод. Ось він має бути який. Від нього залишилась тільки різьба. <laughs> Навіть не різьба, ось він тут має бути. Закручуватись. Це тут нема навіть року. За рік з'їло ось таку штуку. <laughs> Все, далі йдемо на мойку. Все, бойлер заповнений. Вмикаємо. А от відео про робота, інструкцію по налаштуванню забирай в моєму каналі, посилання в профілі.